Вітаю вас! Це наші чарівні друзі пташки, але не всі вони залишаються з нами на зиму. Ще у давнину наші предки помітили, що кожного року деякі птахи відлітають з наших земель. Вони збираються у зграї та прямують у теплі краї. Як орієнтуються птахи у польоті? У птахів дуже добре розвинена орієнтація у просторі. Їм не потрібні компаси, бо вони завжди орієнтуються по лінії горизонту. Навіть хмари та дощ не можуть збити їх з курсу. Які птахи України є перелітними? Це ластівка, лелека, шпаки, граки, чайки, стрижі, жайворонки, дрозди. Ось такі вони, наші чудові пташки. Тож давайте подивимось на них. Дякую вам за увагу. На все добре!